двадцять років Юлія Леоненко працює кухаркою в шахтоуправлінні Покровське, і дві третини з них вона порається з тістом. І впевнено каже, що на шахті завжди є попит на продукцію, яку вона виготовляє.
Звичайно, випічку, я так вважаю, не всі вдома можуть це собі дозволити. Готують всі, а випічка, дуже багато людей бере домой хліб, ми печемо хліб.
Скільки існує в шахтоуправлінні Покровське столова, стільки існують і рецепти, за якими тут готують страви. Пані Юлія, може, щось і додала в кожен рецепт своєї випічки, але в цілому точних пропорцій для смачних виробів з тіста дотримується. А минулого року пані Юлія стала ще й студенткою першого в Україні недержавного гірничо-металургійного закладу вищої освіти «Метінвестполітехніка».
Я побачила об'яву на нашому корпоративному сайті і вирішила спробувати змінити, так сказати, може, професію. Можливо, це дуже у житті мені пригодиться, тому що нас навчають таким там речам, що це може нам понадобитися і ми можемо пристосувати це не тільки на підприємствах, а у житті.
Шахтоуправління Покровське частково фінансує її навчання. Після бакалаврату жінка планує працювати вже за новою спеціальністю – безпека праці та виробничих процесів. Каже, що і зараз, і потім буде відповідально ставитись до роботи, попереду трохи менше трьох з половиною років навчання.
Вважаю, що така фраза, що саме цінне – це людське життя у житті, а більш свою, всю свою частину життя ми, більшу частину життя ми все-таки проводимо на, на праці. І вважаю, що це дуже потрібна професія і, можливо, і, і якщо я і буду працювати за цією спеціальністю, то, може, можливо, принесу багато користі підприємству.
Підготувати висококласних фахівців, які зможуть з першого дня працювати на високому рівні на будь-якому підприємстві світу – це головне завдання вишу. І пані Юлія каже, що якість навчання відповідає меті, яку ставить навчальний заклад.
Університет дає можливість і гібкий такий графік у нас. Ви бачите, що на роботі я не можу приєднатися в Тімсі до лекцій, уроків. Все, все це є в запису. Я приходжу домой, але на, або на вихід, на вихідної своєму тижні своєму я все це прислухаю, роблю практичні завдання, контрольні. Першу сесію я вже здала, <laughs> слава Богу. Ну, Тяжело, але це, я вважаю, це реально вчитись.
Компанія «Метінвест» зацікавлена в кожному своєму студентові, який після навчання буде конкурентноспроможним фахівцем інженерної або технічної спеціальності. Ми домовились з пані Юлією, що через три з половиною роки, коли вона буде працювати інженером з охорони праці шахтоуправління Покровське, перше інтерв'ю на новій посаді вона теж дасть нашій знімальній групі.